Доброго дня!
Да, добрий день.
Ми ведемо свій репортаж з проходу в місті Летичеві.
З місця подій.
Сьогодні дев'яте травня.
Всі тверезі поки.
Всі святкують День перемоги, але зараз в нього кажуть День пам'яті, тому що це не тільки свято.
Але й пам'ять.
Сьогодні буде багато йти людей в колоні. І мій дід має йти в колоні, той, що вино там рецепт, ви знаєте, якщо дивитеся. <laughs> Давай разом.
Да, вітаємо всіх зі святом. Вітаємо всіх зі святом.
Вітаємо всіх зі святом і мирного неба над головою.
Щоб картошки цього року вродила.
А ну, сфоткай.
Это радость.
Програма по заявках. Передаю привіт синові і невістці. Та я скажу, що це мій дід.
Це мій дід. А, Настін дід.
Ні, це мій дід. Він ветеран, ну він спізнився, ну нічого.
Дорогі фронтові побратими!
О, концерт!
А вогонь то не вічний.
Ну що, що ще треба? Духовий оркестр, для мужчин пиво, для женщин і дітей мороженое. Все, Советский Союз вернувся.
Люди гуляють, п'ють коньяк, ми дивилися, всім пока.
До нових, до нових зустрічей.
Бувайте, бувайте!
<laughs>
Підписуйтеся на наш канал.
Ставте лайки та пишіть коментарі.
Дякую, що подивилися наше відео. Всім пока!
Все, всім пока.